День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто чотири сантиметри. До комплекту дивану входить три великі подушки та дві маленькі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу М Д Ф, колір венге темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!